В асортименті маємо гарненьку Honda Tact 79 2018 року випуску. Приїхав з Японії в гарному стані, двигун 4 такти, інжектор, рідинне охолодження, по витраті орієнтовно 2 літри на сотню. Сидіння на скутері оригінал, ключ в комплекті один, на одометрі 12 тисяч. Мотор працює ідеально. По варіатору, ремню, роликам ніяких питань немає. По підвісці все добре. Так, є ось тут такий карманчик, гачок. Тут кнопочка відкривання багажнику, ну і топливного бака. Бак тут на 5 літрів. Також по хондовськи присутній ручник. По електриці все в робочому стані. Габарит, стоп, сигнал, все працює. Цікавий скутер, дуже приємний в ходу. В наявності також є інші моделі. Доставляємо по Україні, оплачуєте при отриманні. Кого зацікавило, звертайтесь, телефон під відео.